Громади на 2023 рік. І в нас є директор департаменту фінансової політики Вікторія Вікторівна, вам слово.
Доброго дня, шановні колеги. Мова йде про внесення змін до бюджету. Що стосується компетенції комісії, ми пропонуємо збільшити призначення департаменту економічного розвитку на 12 мільйонів гривень на виконання програми сприяння підприємництва з метою реалізації ваучерної підтримки бізнесу. Мова йде про ту комісію.
Генератори.
Та, те, що ми співфінансуємо генератори. Комісія відбувається, і відповідно ми в такому, ну, терміновому, сьогодні були інші термінові питання, ми пропонуємо ще і ці поставити, тому що треба відшкодовувати людям оці співфінансування по генераторах, і тому на департамент житлового господарства, то що вони співфінансують генератори по ОСББ, ми так само додаємо 9634, і підприємництво порахувало 12 мільйонів додатково. До тих
То ми даємо департаменту житлового чи районним адміністраціям?
Районним адміністраціям, але вони головний розпорядник коштів. Ми даємо районним адміністраціям. Ні, вони тут навіть будуть головними розпорядниками. Да, але програма, по програмі в нас просто є ДЖГІ, по програмі в нас ці по генераторах.
Колеги, є
Тобто це всього дві речі, так?
Ні, в ухвалі є більше речей, якщо є питання. Просто зараз культура розглянула то, що поставили візи комісії, тому що там були питання по культурі. По культурі там три програми, які були прийняті в кінці року і не закладені були гроші, тому що програми були прийняті на тій сесії, на якій приймалася ухвала про бюджет, відповідно, ми не могли дати призначення, а зараз ми ті призначення дали тим установам. Плюс ще є питання, які ми будемо пропонувати зараз на бюджетній комісії з голосу, тому що відбувся виконком, але це питання закриті, не для трансляції.
А скажіть, будь ласка, Львівське радіо, це ми їм якийсь об'єкт передали, так? Для ремонту?
Львівське радіо, ну, це є наша установа. Оці три установи, вони фінансувалися за рахунок поповнення статутного капіталу. Минулого року було прийнято рішення все ж таки перевести їх на загальний фонд, тому тут і питання терміновості, тому що їм треба функціонувати якось. Тільки що це було розглянуто на комісії культури.
Колеги, є ще запитання?
Ну, у мене є пропозиція, все-таки, може, ви, ну, оскільки програма називається «Реалізація економічної ініціативи проекту Львівське радіо», може, ви запросили керівника Львівського радіо, ну, щоб він розказав нам, що це за ініціатива, ну, наступний раз.
На наступний раз давайте закличемо, так.
Так, Щоб більше виникло питання, ніби що це.
Ну, Людмила, підготуйте від нашого ім'я доручення, запросимо їх.
що робиться,
Але я думаю, може, ми спочатку зробимо одне засідання там, де в нас будуть звіти, ми так і з вами не зібралися. Заслухаємо звіти, а тоді закличемо, бо в один раз буде забагато часу.
Ну, просто щоб не забулося.
Так.
Щоб було зафіксовано.
Через комісію.
Вікторія, скажіть, будь ласка, а Франківська районна адміністрація 400 гривень на іншу діяльність. Що це за діяльність?
Це то, що не було оплачено на 1 січня.
Ну,
І в них це саме були, ну, то, що не пройшли. В нас ще буде такі, ну, вже коли ми підготуємо на планову сесію, буде багато таких видатків. В них не пройшли платежі, що вони стосувалися по демонтажу в парковій зоні і, ну, вже зареєстровані зобов'язання. Тому ми поставили Франківську адміністрацію.
Ну, це Це є демонтаж, так? Ви маєте якісь кепки? Чи
Кеки? Ні, немає.
Немає?
Ну, десь в листах десь маю, вони подають як розпорядник. Це ті зобов'язання, які були зареєстровані, але частину десь до порядку до 30 мільйонів казначейство не провело оплату, повернуло нам, тому ми вам будемо все одно це все ставити в основну ухвалу. Ці були, ну, попали в ухвалу, тому що ми що мали готове, вже підготовлений проект ухвали, то вже дали.
Яка сума?
464 тисячі кома 7.
Невелика сума.
Ні, але це все зареєстровані зобов'язання. Ну, такі видатки, що будуть по різних розпорядниках, що не було проведено.
Тобто в бюджеті було ніби недовиконання
Ні, це чисто технічно в них навіть було, просто вони подали платіжку і в останній день казначейство.
То Недовиконання вийшло в 22-му році.
Ну, це зареєстровано кредиторська.
Мгм.
Скажіть, будь ласка, відносно пункту 4 пояснювальної записки. Департамент фінансової політики на суму 35 мільйонів гривень, більше 35, на обслуговування боргу і 12 мільйонів на погашення заборгованості.
12 тисяч.
12 тисяч. Тисяч, так.
Це було чисто по департаменту. 12 тисяч погодило. Це була дискусія по бюджетній комісії. Ми домовилися, оскільки зараз засідає комітет з впровадження, ну, от, власне, розподілу цього кредиту, який ми взяли в кінці року. То і ми зараз погодили виборку на 3 місяці включно в розрізі підприємств, в розрізі сум. То зараз ми на бюджеті будемо говорити, щоб цю суму, так, це загальні призначення на цілий рік. Чому так?
35 мільйонів, А складові?
Так.
Що
Складові ті, що написані в ухвалі. А ми зараз домовилися, що ми зараз зменшимо, ну, була така пропозиція.
Додатку 2, так?
Ухвала складові, в нас там є комісійні, в нас є конвертація, в нас є там сплата відсотків, тобто все, що прописано в ухвалі за користування. Але це призначення на рік. Але ми домовилися, оскільки керівна група по цьому проекту погодила виділення, виборку, першу виборку в складі 10 мільйонів євро. Відповідно, ми перерахували ці кошти, що стосуються до квітня включно, що ми повинні сплатити за обслуговування цього кредиту. Там.
А у вас є розшифрування, тобто має за скільки у нас комісія складає, скільки у нас підрядників?
Є в ухвалі. Є в ухвалі. У нас комісія складає Сплата, значить, відсоткова ставка, базис відсоткової на основі шестимісячної єврібора плюс маржа у розмірі 2,5%. Далі в нас є комісія за резервування 0,5 річних на суму траншу 1 та траншу 2.
Це банк. Перший, другий це банк.
Та, яка на момент резервування не видана позичальником. Тобто ця сума складається одноразова комісія за надання кредиту. Перший транш 75 тисяч євро, другий транш 50 тисяч євро.
Угу.
Тобто ми зараз будемо говорити про тільки те, що при виборці ми платимо комісію цю першу траншу там 75 тисяч, плюс 0,5% річних це за резервування, і плюс там на конвертацію 0,15% це незначна сума.
Перші обов'язкові платежі.
А крім банку? А крім банку кому?
Все тільки те, що прописано в ухвалі. Крім банку, а в ухвалі ще є юридичні послуги, тут їх немає, тому що вони нам не виставили в рахунки.
Розборки ухвалі.
Тому тут їх немає. В ухвалі, яку ми прийняли 6 грудня 22-го, та, про здійснення запозичення до Львівської міської ради.
Ця ухвала зараз. А, є. А, старі ухвалі.
Угу. Тут у нас ще є, але садових є, будуть юридичні послуги, а страхування?
Теж вони прописані в ухвалі, але ще не було.
А страхування?
Страхування, тут тільки резервування і одноразові комісії. Не називаються вони страхування.
Будь ласка, а вибір підрядника на юридичні послуги і на страхування — це тендерні чи це переговорна процедура була? Якщо пригадуєте.
Ми не вибирали ще. У нас є керівний комітет, ми спеціально включили туди всі фракції, де ми розбираємо кожну видатки на це. Ми склали повний такий графік на рік, що, як нам, куди підуть залучені кошти в розрізі підприємств, місяців і статей видатків. І оцей керівний комітет, куди входять керівники фракцій, депутати, ми поки що погодили оті суми на квітень. Тому ми і обслуговування теж сьогодні запропонуємо на квітень, а не на рік.
Зрозуміло. Дякую.
Якщо у нас більше немає питань, тоді ставлю проект ухвали на голосування підтримати даний проект ухвали. Хто за? Два за. Хто проти? Хто утримався? Два утримались. Вікторія Вікторівна, ми вам дуже дякуємо.
Дякую вам. Іду на бюджетну комісію.
Гарного вам дня. Два утримались, так? От, я не оголосила засідання постійної комісії підприємництва, інвестицій, цифрової трансформації спадщини вважаємо закритим. Порядок денний вичерпано. Всім дякую.
Коли ми збираємося, скажіть?
Давайте наступний вівторок таки зберемося і заслухаємо звіти. Ну, нам дуже вже потрібно, але.